Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчай і радість ділити, не ризикуючи. Хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш, людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка для себе шукає якогось. Нема людини – спіймає звіра. Не зловить звіра – віднайде Бога, не знайде Бога – візьме люстерко. Та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті, та не розуміє, що смерті немає.
Бачу, ти вже прокинувся.
Що? Вибач, щось я не пам'ятаю, щоб ти тут був.
Здається, я взагалі нічого не пам'ятаю.
А я тобі допоможу. Ти вже помер.
Помер? <laughs> На вечірці? Були й дні, коли я й більше випивав.
Формально ти помер не від інтоксикації, а від перемерзання.
Добре, якщо я помер, то тоді хто ти?
Я Бог. На мені ж оце все біле. Бачиш?
Щось ти не дуже змахуєш на Бога, чувак.
Ну, я, звичайно, не Морган Фрімен, але сам по собі дуже чудесне створіння. Це ти ще не бачив інших кандидатів на мою посаду. Там взагалі, як то кажуть, страх божий.
Слухай, чхати мені на твоє припущення криміналіста, я звалюю.
Формально я не можу тебе відпустити, поки ми з тобою не оформимо всі папери. Тож пройдемо до кабінету.
Тобто, ти зараз стверджуєш, що ти щось на зразок небожителя. Тоді мені потрібні докази.
Докази.
Ну, що ти Бог.
Ну я можу спалити тебе за секунду або вдарити блискавкою. Та щось мені здається, що це знову тебе вб'є. І нам прийдеться починати все спочатку. А що якщо насправді? Спочатку?
Це неможливо. Це просто неможливо. Тобто, я реально помер? І це все? Як же жалюгідно закінчилось моє життя. І що тепер далі? Чи попаду я до раю, чи до пекла?
Так, саме це ми зараз і будемо з тобою вирішувати. Тож, давай не затягувати цю пекельну процедуру. Айзек Авраменко, ви предстаєте перед великим небесним суддєю, звинувачуєтесь у гріхах, наведених нижче. Чи готові ви прийняти свою бла-бла-бла?
Ти будеш судити по тому, яке я прожив життя?
Я судити? Ні, ми вже давно так не робимо. В нас є 200-бальна система, і де за кожний твій гріх ти отримуєш певну кількість балів. Ну, а якщо набереться 200, то вибач, ти потрапиш до пекла. До речі, не забудь куртку, на дев'ятому колі дуже холодно.
І куди мені тепер дорога?
Насправді, тобі нема за що хвилюватись. Так, ти забагато пив, та й все. Тому ти потрапляєш до раю, як то кажуть, Божа благодать. Ти ж не проти. Ти можеш відмовитись будь-який момент, доки ти не потрапиш.
О Боже, це просто неймовірно! Так, звичайно. Хто взагалі може відмовитися від раю?
Бог вимушений давати своїм чадам вибір, тому не відходжу від своїх принципів.
Фу, слухай, якщо це вже вирішено, можна мені задати свої питання? Насправді, є багато речей, які б мені хотілося.
Від мене дізнатись? Думаєш, ти перший? Мушу тебе розчарувати, бо я не можу тобі цього розповідати. Але, якщо відійти від протоколу, нехай буде. Одне питання, лише одне. Вибирай вдумливо.
Тоді... У чому полягає сенс існування?
Ну нарешті. Нарешті хтось задав дійсно цікаве запитання. Більшість оцих простаків не цікавляться питаннями високими. Бігають собі, копошаться,
Як таргани?
як таргани, дійсно. Петро! Неси сюди!
Тобто ти правда мені розповіси? Ха, аж не віриться, головна таємниця світу відкриється переді мною.
Саме так, але, будь ласка, наступного разу готуй питання заздалегідь, щоб ми не витрачали час дарма.
То яка таємниця? У вірі або, можливо, в розмноженні? Чи в мистецтві? Насправді, хоча й мало чого бачив у своєму житті, але мені подобалися картини.
Ваше замовлення, пане.
Зачекай. І це все?
Що означає і все. Взагалі-то ти маєш бути мені вдячний.
Тобто, ти хочеш сказати, що весь сенс існування нашого Всесвіту полягає у цій склянці компоту?
Що? Сенс? Звичайно ж ні. Ніякого сенсу не існує. Я просто приніс тобі попити. Тебе ж смертельно сушить.
Знаєш що? Пішов нахуй!
Куди їдемо?
До пекла.
Що, невдалий день?
Знаєте, взагалі повна лажа. Давайте їхати хочеш.
Хлопче, з тобою все гаразд?
Людина сама нічого не може, ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим, мені, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай.
Навіщо взагалі так пити? Який в цьому сенс?
Ніякого.
Що ти там взагалі бурмочеш?
Абсолютно ніякого. Як і все в цьому світі. У нас є компот. Мене просто пекельно сушить.